І натискаємо кнопку play і починаємо. Це Лавіка, це містер Сані, це Старт-Ап Шоу. Що у нас сьогодні очікує?
Да, слушай, так много всего интересного, креативного, энергосберегающего, да и просто вообще положительного.
І екологічно. Ну а також стартапери, яких ми будемо дивитися і навіть підтримувати.
Конечно, поехали, Старт-Ап Шоу начинается в два часа дня, в конце концов.
Сьогодні у програмі «Розумна пляшка води».
Что такое прокрастинация?
Найменший у світі мобільний телефон.
Как сделать себя креативнее? Об этом расскажет Клавдия Максименко, психолог, основатель проекта «Пейзаж за полчаса». Ну что, а у нас еще сегодня в календарике много событий произошло.
Так, я пропоную розглядати тисяча вісімсот шістдесят шостий рік, коли у США відбулася наступна подія. Готуйте свої очі. Дивіться, перший у світі майданчик для катання на роликових ковзанах було почесно відкрито. А тепер подивіться, будь ласка, які були ці роликові ковзани. Вони майже як маленькі велосипеди.
Они похожи... Это как велосипеды для гномиков. Вот, вот что, вот что, понимаете? А еще, значит, одиннадцатого августа тысяча девятьсот шестого года в Англии Юджин Ласт патентирует звуковое кино.
Так.
Вот как он выглядит, вот его профиль, вот как он это делает.
Вау! Подивіться, яка колонка. А, help!
А, и, кстати, вот, скорее всего, презентация всего происходящего.
Так, ну і нарешті тисяча дев'ятсот двадцять шостого року компанія Kodak оголосила про початок роботи зі створення, ага, кольорової кіноплівки. І саме з тих часів ми нарешті мож-, могли спостерігати і бачити, е, кольорове кіно.
Мгм. Так, так, дальше идем в разноцветную э, реальность нашего бытия, потому что у нас сейчас будет некий вопрос, и наши артисты будут отвечать на него совершенно странным образом. Будем надеяться, что сейчас будем не наблюдать черно-белое кино, а все же посмеемся, да и просто поулыбаемся. Сегодня вопрос, что такое прокрастинация, кстати.
Ха-ха-ха.
Прокрастинація?
Прокрастинація.
Э, видимо,
Прокрастинація.
ну,
Це щось... Е...
Да.
Прокрастинація, може?
это что-то криминальное,
Дивіться, якщо я зараз почну щось говорити лєве, ну,
Это, короче, когда этих э, зверюшек, короче, кастрируют, походу.
О, Боже.
что-то э, связанное с воровством, прокрасти.
Це коли ти втікаєш на дискотеку, тобі чотирнадцять років, е, батьки тебе не відпускають, і тобі треба через вікно прокрастинація, щоб все-таки відірватися до ранку з подругами.
тупе, дурне і недорозвинуте.
Из словаря
Не знаю.
э, криминальных авторитетов.
Короче, про воровство, короче.
Где-то что-то. Прокрастинація. Дайте кольорів, дайте життя, дайте сонця, світла і добра.
Эх, дайте, дайте нам эти мысли, эти мысли, эти домыслы. На самом деле прокрастинацией страдают многие студенты, и даже вы, кстати, в том числе. Это некий такой себе момент откладывания на завтра. Это психологическая особенность каждого человека.
Я пропоную зараз жити саме в, цей, в цю мить, в цей час і дізнатися про такий страшний варіант, як пляшки. Розумні пляшки починають дивитися на своїх власників і вимагати, щоб вони вчасно пили воду.
Ну,
Так ось, подібна ситуація сталася тепер вже на Кікстартері. Отже, корпорація, одна, ну, теж корпорація, одна з компаній випустила на платформі Kickstarter гаджет, який буде спостерігати за своїм власником і підказувати, коли вчасно потрібно приймати воду.
ага.
Це дуже потрібно спортсменам, це дуже потрібно тим людям, які е, дуже так обережно зі своїм здоров'ям працюють. І, до речі, дійсно, гаджет синхронізується із смартфоном і налаштовується за допомогою додатку. І так, таким чином, щоб постійно нагадувати, скільки потрібно випити води. При цьому він відслідковує не тільки стан організму, а навіть вологість повітря.
А объем... Да-да.
Ну і не тільки.
Ничего себе. Объем бутылочки э, семьсот десять миллилитров, и она э, полностью сделана с экологичного пластика, а значит, человеку будет приятно с ней пить, э, ходить с ней на природу. Естественно, она многоразового.
І хизуватися нею. О, яка в мене чашка!
Вот она за мной как следит.
Молоді, креативні та дуже перспективні українці змагаються за перемогу у конкурсі «Ідея Ікс». Хто з них отримає сто тисяч гривень від Nescafe три в одному? Дивись у вівторок, вісімнадцятого серпня о сімнадцятій нуль нуль на М один.
Зовсім скоро у студії М один буде відбуватися неймовірна подія. Отже, всеукраїнський фінал битви стартапів. Ідея Ікс представляє.
Да.
Отже, поки претенденти на перемогу розминають м'язи та мізки, пропоную подивитися на них особисто, побачити їх вражені очі, які палають вогнем, і, звичайно, познайомитися із ними. Один з учасників просто зараз.
Давайте.
Доброго дня, я Юрій Маковецький. Я люблю збирати плітки. Я представляю проект «Підслухано в Б Ц». Це онлайн-спільнота, де білоцерківці обмінюються думками, пліткують та знайомляться.
Был женат, жена танцовщица, в постели делала невероятное. У меня ощущение, что я читаю чужую переписку сейчас. Причем невероятное отдельно.
«Підслухано в Б Ц – це найпопулярніший онлайн-проект міста, який об'єднує понад тридцять п'ять тисяч учасників і нас щоденно читає сім тисяч унікальних відвідувачів.
Якщо це все не жарт, якщо це дійсно правда і такий паблік дійсно існує з тими коментарями, які там є, і з тими матюками, які там є, то мені стане дуже погано.
Перемога в конкурсі нам дасть можливість відкрити кафе, де віртуальні друзі стануть реальними.
В принципе, вкладывать большие деньги в подобный проект нет смысла. Тут не должно быть ни, там, ни дорогой мебели, ни дорогого оборудования, ни каких-то дорогих продуктов. Все должно, должно быть очень simple, потому что одно дело проводить вечеринки, а другое дело а, созда- ну, с- построить кафе, которое было бы рабочим, и чтобы мне не приходилось свои деньги доплачивать в конце месяца за аренду.
Ми будемо проводити швидкі побачення для наших підписників. Е, Ми плануємо розробити програму, яка буде підбирати е, пару і, і призначати побачення в нашому кафе. У нас буде книга секретів, і наші відвідувачі зможуть почитати чужі секрети, обговорити їх та поділитися своїми. У разі перемоги гроші ми витратимо на оренду, обладнання та молодіжний креативний ремонт.
Це взагалі утопія, що з онлайну цей паблік можна привести в офлайн. Цей проект вже, вже зроблений. Він вже є, нічого не треба більш робити.
Ми віримо в перемогу і зробимо все від нас залежне, щоб підслухано в Б Ц стало центром не лише віртуального, а й реального життя нашого рідного міста.
Ну что ж, и уже через час за нами будут наблюдать множество ваших глаз. И не только бутылки, между прочим, умные.
Ти так е, кажеш, наче усі ми люди-павуки, у яких е, вісім або шістнадцять очей.
Тем не менее, мы рады, что мы будем вещать вам и дальше, будем говорить о таких важных э, интересностях, как сделать себя
Як, наприклад, найвищий у світі дерев'яний будинок та найменший мобільний телефон. Вибач, я тебе перебив знову і знову.
Как сделать себя креативнее, об этом расскажет Клавдия Максименко, психолог и основатель проекта «Пейзаж за полчаса».
Как? Де?
Где расскажет? В Старт-Ап Шоу.
І де знаходиться чарівна кнопка креативності на вашому тілі, <laughs> дізнаємося за шістдесят хвилин, правда?
Клик!